Усім привіт! Мене звати Володя, я працюю з кавою вже 5 років. І я один з тих суддів, який оцінює наших працівників на звання барист під час атестації. Сьогодні ми поговоримо про професійну оцінку еспресо, і я вам покажу і розкажу, як правильно його оцінити. Для цього нам потрібна ложечка для розмішування еспресо, власне, саме еспресо і вода фільтрована чисто для того, щоб ми могли промити свої рецептори. Перше, що ми робимо, це ми оцінюємо візуально крему. Крема – це ось ця піночка зверху, <laughs> як люблять говорити. Перше, що ми можемо бачити, що крема є гарного кольору, вона є рівномірною. Це свідчить про правильну екстракцію кави. Також ми можемо перевернути горнятко ось так. І ми бачимо, що крема покрила все еспресо повністю, без будь-яких розривів. Це означає, що крема є еластичною, а це є хороша ознака хорошого, доброго еспресо. Також ми бачимо, що якщо ми вирівняємо назад горнятко, крема знову покриє все еспресо, тобто ми підтверджуємо те, що вона є еластичною, немає ніяких розривів, немає ніяких бульбашків. Якби ми мали на поверхні великі бульбашки, це свідчило про свіжо обсмажену каву, що не дуже добре для еспресо, бо вона не буде стабільного смаку мати. Ось, крема має гарний колір. Також, якщо ми говоримо про крему, іноді вона може мати такі темні тигрові полоски. Це теж хороша ознака еспресо. Це означає, що дуже добре виварюються цукри, і кава, скоріш за все, буде дуже мати хороше тіло плотне. Перед дегустацією еспресо нам обов'язково потрібно зробити ковток води та промити свої рецептори. Ось так виглядає бланк оцінювання еспресо для суддів. Тут ми бачимо, що оцінюється крема. Ми її оцінили вже попередньо. Ми можемо поставити позначку крема так, адже крема, вона завжди має бути і вона має бути доброю. Якщо б ми мали якісь проблеми з кремою, тоді таке еспресо взагалі не дегустується, і тоді ставиться крема ні, і в принципі це зле. Наступним пунктом оцінюється смаковий баланс еспресо. Це має бути дуже добрий насичений солодкий смак, має бути гармонійний кислий і має бути в міру гіркий. Тобто ці всі смаки мають між собою добре поєднуватись, і жоден з цих смаків не має вибиватись на фоні інших. Перед дегустацією еспресо ми обов'язково його маємо розмішати з кремою і з'єднати в один шар. Для цього беремо ложечку і від себе 3 рази гарно, добре до кінця, до дна чашечки розмішуємо каву. Отак. Раз, два, три. І пробуємо. Після оцінки креми ми оцінюємо його смаковий баланс.
Еспресо має мати хорошу солодкавість, хорошу кислинку і хорошу гірчинку. І вони, всі ці смаки мають між собою поєднуватись і мають доповнювати один одного. Ніякий з цих смаків не має характерно виділятись на фоні інших. До прикладу, солодкавість має доповнювати кислинку або ту саму гірчинку, і навпаки, гірчинка має доповнити солодкавість, кислинку і тому подібне. Для того, щоб правильно професійно оцінити еспресо, потрібно його добре засьорбнути і захопити разом з кавою максимально багато повітря. Так як вас колись просила мама не сьорбати борщ, тут треба це робити. Отак. Обов'язково потрібно, щоб еспресо покрило всі ваші рецептори. На язику, на горлі, зверху, на піднебінні. Ви повинні засьорбнути еспресо, щоб воно максимально розпорошилося по всіх рецепторах. Це еспресо є добре солодке, дуже добре відчувається солодкавість. Кислинка теж в нормі, вона доповнює і гірчинку. Можу сказати, що баланс смаків в цьому еспресо є добрий. Тіло кави. <laughs> Тіло кави – це є, по суті, густина напою. Кожна рідина, вона характеризується своєю густиною. До прикладу, вода має легку густину, легке тіло. Олія має плотну густину, і ми відчуваємо, як воно покриває і забиває наші рецептори. Правильне еспресо, воно має бути щось середнє між водою і олією, і воно має нам добре покривати наші рецептори. Далі ми оцінюємо округлість кави. Округлість – це є баланс всіх смаків. Як я сказав, кожен смак має доповнювати один одного і не перебивати, і не виділятись на фоні інших. Також ми поговоримо про шовковистість. Шовковистість – це на хлопський розум післясмак кави. Це є його фініш. Ми можемо оцінити його як тривалий, нетривалий, а також приємний і неприємний. Правильне еспресо буде мати фініш в міру тривалий і приємний. Після того, як ми продегустували еспресо, ми обов'язково ставимо оцінки в той бланк, який ви бачили раніше. Ми оцінюємо всі критерії від 0 до 6 і підбиваємо підсумки. В загальному еспресо добре, рахується від 3 балів. Розкажу вам поверхнево про дескриптори, адже саме на цьому етапі їх розписують в еспресо. Вони можуть бути як позитивними, так і негативними. Розкажу вам на прикладі лимону. Лимон, він є завжди кислий. Ми характеризуємо лимон як кислоту, як кислий продукт. Але він може бути в двох станах кислий. Він може бути неприємно кислий або приємно кислий. Якщо ми говоримо про приємно кислий, це лимон, який стиглий, зрілий, соковитий, і в ньому є характерна солодкавість. А може бути неприємно кислий. Це лимон, який ще зелений, незрілий, він, напевно, ще характеризується такою терпкістю.
І там солодкавості дуже мало, і ми відчуваємо скоріше як кислий, неприємно кислий. Детальніше про колесо смаків, про дескриптори ми розкажемо в наступних відео. Ви почули? В наступних відео! Якщо коротко, то саме так оцінюється еспресо. Ми з вами пройшлись дуже поверхнево і дуже швидко. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. До нових відео, до нових зустрічей, але ставте вподобайку, будь ласка, десь там.